У Рівному провели в останню дорогу захисника України Олександра Селецького. Він довгі роки віддав службі народові батьківщини. З дві тисячі чотирнадцятого року учасник бойових дій на сході країни.
Ці наші воїни-герої, які принесли себе в жертву, для нас стають найріднішими. Пам'ятаємо, що ми маємо ріднитися в важкий час війни, там стріляють, ми тут плачемо.
Олександр брав участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил та ніс службу на Запорізькому напрямку після початку повномасштабного вторгнення. Принциповий, чесний, добрий та завжди готовий прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Люблячий чоловік та батько двох донечок.
Прощаючись з ним, ми не тільки прощаємося з військовим, а й з людиною, яка здійснила значний внесок в незалежність України. Нехай його вчинки будуть завжди у пам'яті кожного із нас, а ми пам'ятали тих, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять героям.
двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого серце п'ятдесятичотирирічного полковника Олександра Селецького зупинилось. Поховають героя на батьківщині його дружини у Хмельницькому.
Ми маємо бути гідні їхньої пам'яті, жити, працювати на перемогу.